Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, з вами знову я, Атом, і це фінальна одинадцята серія проекту «Максимальний сейв». І в цій серії ми також повідкриваємо на п'ять тисяч, як і в минулій. І сьогодні ми підіб'ємо підсумки, тобто який плюс, який депозит, який вивід, типу, ну, це ж проект «Максимальний сейв», як я казав в першій серії, тут все буде відбуватись по ер пе, і поки ці кейсики крутяться, я розповім за вам за минулі десять серій. А, почнемо з чого? З суми депозиту. тисяча п'ятсот тим часом нам видає. Сума депозиту була тридцять тисяч п'ятсот, коротше. тридцять тисяч п'ятсот, так. М, При цьому, так, скільки випало? тисяча вісімсот, найс, крутимо ще. Е, При цьому, якби фактичний, ну, типу вивід, типу вивід, він становить п'ятдесят одну тисячу. І тобто плюс становить е, двадцять одна тисяча сто десять. Тут я от е, з копійками вам прочитав навіть. І це дуже і дуже, я нагадаю, непоганий, ну, типу, непогано дуже, тому що це максимальний сейф, і ми реально в сейві, ну, вийшли в плюс на двадцять тисяч, якби. Тому експеримент вдався, в принципі. Хоча він навіть вдався, якби я і в мінус би вийшов, але, бачите, вийшов в плюс. Давайте швиденько в контрактик це все запихнемо і подивимось в цілому. Так, але не забуваю ще про цю серію, я, звісно, вам... О, три тисячі. Я, звісно, вам в кінці скажу, що з цією серією вийде в нас. Ну, я думаю, ми можемо вже, якщо не будемо продавати цей авік, ми можемо вийти в гарний плюс. Але я пропоную, і так, ми в жорсткому плюсі на двадцять тисяч, я не очікував, що так буде. Можна відкрити оцей от кейс. Але поки що шістсот сорок сім, давайте от за шістсот відкриємо пікнік, щоб трошки розтягнути хронометраж відео, тому що... Ой, і, до речі, ми розтягнули, це сто відсотків окуп вже, та... Ну, ладно.
Щось мені здавалося, що ця М-ка подорожча, мабуть, поганої якості випала. Ну, тому поставлю на вісімсот вісімдесят вісім. Black Limbo, і Black Limbo випадає приблизно ось тут, так? Ну, майже. Продаємо, в нас дев'ятсот тридцять вісім зверху, згори. Так, відкриваємо цей. І насправді треба, щоб випали... Чому звідси ніколи перчатки, наприклад, не падають? Можливо, за тисячу? Ні, за чотириста двадцять. Чомусь, коли я завжди так кажу, не випадає він за тисячу. І це теж не випадає. Хіт. Блін, було схоже, до речі, в моменті. Ладно. Найдорожчий кейс за цю всю рубрику. Давайте його відкриємо. А, авіку в підсейві вже нема. Це, до речі, печально, тому що може нас... Так, нас зливає, в принципі, це скільки? Це дві тисячі триста. Окей, можемо цей gambling бізнес відкрити. Ну, скоріш за все, після такого плюсу він нас просто зільє і видасть зараз оце векторну, що там, векторна, векторна атака. А ні. Видає Deagle за три мінімум. За три дев'ятсот, nice, чотири тисячі в нас вже є. Можна, в принципі, відкрити одного Зіберта, подивитись, можливо, видасть А В П Wildfire. М, видає оцей драконій король. Давайте просто повернемо. Плюс соточка, щоб ще була. Шанс великий, але, на жаль, на жаль, ні. Ось тут зупиняється. Окей, у нас є три тисячі. Ми з цим балансом можемо, знаєте, що відкрити? Я думаю, що, що можемо дозволити собі? Можемо дозволити, наприклад, оцей тисяча вісімсот. І подивимось в цілому. Погано, погано, Deagle окей. Е... А, оце окей, оце норм. тисяча сімсот вісімдесят один відкрили за тисячу дев'ятсот. Невеликий мінус. Ще раз відкриваємо. Це скільки? А, двісті. М-ка. М-ка скільки? п'ятсот. Ну, це погано теж. Це тисяча. Це тисяча, у нас є дві тисячі, щоб відкрити двох зібертів і виловити два А В П Wildfire або... О, за три? Ну, nice, а це? О, гарно, гарно, слухайте. М, Продамо і то, і то, тому що, знаєте чому? Тому що ми йдемо відкривати серйозні кейсики. Нам не вистачає на серйозні кейсики. Ладно, відкриємо два таких, вони, в принципі, теж достатньо серйозні. дві тисячі п'ятсот витрачаємо, отримаємо, до речі, отримаємо дві двісті шістдесят три мінус це.
Відкриємо ще два. дві тисячі п'ятсот. Отримаємо. О, nice, Deagle спасає. три тисячі двісті отримаємо. І йдемо два бочкових відкриваємо. Щоб отримати. Щоб отримати, звісно, два неокупи, прям від слова зовсім не окупи. Окей, Enigmatic Zibart. Я вже знаю, що цю серію записувати. Мабуть. О, почекайте, не спішимо ще. Тому, ну, звісно, Акіхабара могло дати, ну, я нагліти вже не буду. У нас є дві тисячі шістсот. Ми можемо повернутись і от звідси вибити наш дроп гарний. Будь ласка. Ну ні, ну куди ти зупиняєшся отут прям? Ну я просто не, не розумію реально. тисяча сімсот відкриваємо оцю бі, бі, бійку сімей, чи як вона там. <laughs> Та ну що ж, що ж вони люблять оці в ці кейси ЦЗшки оці позапихувати? М-м, нам не вистачає, а що в нас є? Є щось. М-м, ми можемо просто продати, ми можемо просто так, пам. Тисячу. А давайте цей Hit Registration. Тому що Зіберт видав, значить, можливо, ще й Hit Registration. Так, він видає. Гарна якість, може, за дві? тисяча чотириста, nice. М, А підемо, від... повернемось сюди. І сподіваємось, не ЦЗшка випаде мені. Так. Ой, nice, дві тисячі двісті або дві просто, так? дві тисячі шістсот навіть. дві тисячі сімсот у нас є. Відкриваємо Gambling Business. Найдурніший кейс, тому що мені. А, Redline, фух, фух. Просто він так ще оцей. О, чотири тисячі сімсот. От тепер мені мій баланс подобається. Ми відкриваємо два бочкових, щоб злити, так? Сподіваюся. Ви що? Так такий же паттерн. Оцей же юм випадав сюди, і ці ж. Ой, і ці ж берети випадали сюди, я не розумію. Ну, давай ще. Можливо, агента видаш мені? Не хочеш? Дай агента. Ну, який неонуар, ну. Ну, який юмп неонуар? Ну, це не в моді вже. Це вже не в моді. тисяча сімсот сімдесят сім. Давай, випад... не випадає. Воно, воно прям так сильно почало, що аж підвисло. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Будь ласка. Ні, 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 колонія. Оце колонія, до речі, покупала нас, а це ні. Окей, апгрейд. Ставимо на тисячу. Ставимо так. А, до речі, схоже, але мені здається, що не випало. Так.
Ну, звісно, ти в- зупинишся прям. О, як мене це і саме, ну, дивує. Ладно. В принципі, ще шанси є. Шанси є зробити отак. Один відсоток він не випадає, звісно. У нас дев'яносто один залишається. І так, в цій серії я вже знаю, що записати. А записати треба мінус п'ять ка до нашого фінального результату. Контракт, пам-пам-пам. сімдесят один, видає скільки нам. Давай по-братськи максималку хоча б. сімдесят п'ять, ладно. М, Апгрейд сімдесят п'ять ставимо на п'ятсот. Нагліти не буду прям. Отак. дванадцять відсотків, дванадцять не заходять. Чому, питається? А тому що не знаю, тому що не знаю. Можна от звідси дати оцей баскіл? Та ну да, Хантер, Хантер. Чому не цей калаш, наприклад? М-м-м, запишемо. Запишу отут, от, щоб було все красиво. <laughs> Прибуток, ой, точніше, вивід нуль, прибуток мінус п'ять тисяч. І, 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 і ми це записуємо як в депот сюди. Просто тридцять п'ять п'ятсот. Вивів. Так, все правильно. І вигода це мінус п'ять тисяч, це шістнадцять. шістнадцять сто десять. Але все одно плюс він якби є. Плюс... м- Що я кажу? Коротше, плюс він є. До того ж, е, в минулій серії поставив апгре... е, контракт дуже жорстко, хто не бачив, подивіться, бо там такий екшен в кінці був. М, І все. Всім дякую за перегляд. Чекайте нових рубрик, нових таких експериментів і до нових зустрічей.